Даже если будут переговоры, не будут, войска НАТО на Украине появятся.
Билет в один конец, запомните. СВО — это билет в один конец.
Мне не стыдно в этом признаться, мой инстинкт самосохранения работает вообще замечательно.
Тут больные люди лежат.
Люди в Европе стали очень плохо жить.
Очень много деревень, очень много областей остаются без света.
Вообще финиш, ребята, это финиш.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Саме тут ви дізнаєтеся, чому. Чому ж Російська Федерація ніяк не може виграти у війні, яку збиралася вести всього-навсього три дні. І що насправді, як і завжди, відбувається в рамках російсько-української війни і на наших фронтах. Не забувайте нас підтримувати, обов'язково лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, коментуйте, почуте і побачене. З одного боку, як правило, вмикаючи російську пропаганду, ми чуємо про те, як Росія наступає і перемагає. Київ, Миколаїв, Одеса та навіть Львів і Франківськ будуть їхніми буквально ще ось-ось, трошки-трошки. Хоча, направду, понад півроку вони ніяк не можуть пройти Часів Яр. Але то таке, то інша історія. Тож, власне, чому? Чому друга армія світу нічого собі? Сама армія Російської Федерації ніяк не може перемогти. Відповідь і пояснення знайшлись на поверхні. Тому що Росія воює з усім блоком НАТО. Я дуже люблю цю історію, тому що вона завжди показує на прикладах і на цифрах, наскільки це нікчемний аргумент. Ну, до прикладу, та, скільки було втрачено натівських військ, скільки полягло в буквальному сенсі рот, бригад. Нуль. Нуль втрат. Нуль обстрілів по самим країнам НАТО. Ну, тобто, якщо тебе обстрілює НАТО, то, може, ти здачі даш і відповіси на це? Але, звісно, ні. Напряму і в буквальному сенсі воювати із НАТО Росія надзвичайно боїться. Тож цікаво, а який же тоді має бути вихід із цієї ситуації? Якщо ви вже воюєте із НАТО і не можете перемогти, то чи є якесь рішення? Чи ви готові нарешті виконати білий прапор і капітулювати?
Со всех точек зрения это выглядит такой голой, да, пустой пропагандой.
Ну, вообще вы забыли, что они собираются уже сейчас собирать пятьдесят... Нет, они собираются пятьдесят тысяч контингент готовить уже сейчас для ввода на Украину. Они это объявили. Правда, они пока это увязывают, что это будет миротворческий контингент, когда подписан, но готовить-то они его начинают сейчас, а уже попытка засунуть свою...
Но мы-то обсуждаем, мы, да, мы обсуждаем позицию России в данном случае.
Готовить или говорить вопрос? Вот в чем.
На мой взгляд, она на столе у европейцев, она на столе у Трампа. Все, что должен еще сказать президент?
Ну, вы знаете, я с вами обоим буду спорить, потому что я слишком хорошо помню, к чему нас привела вся стратегия вот этой вываривания лягушки.
Что он еще должен сказать?
Сколько мы говорили, как в известном фильме, наше терпение не безгранично, а нам все набрасывали, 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 и набросали в итоге столько, что мы воюем со всем вооружением НАТО, которое только есть, со всеми странами, которые так или иначе во всем этом участвуют, и они-то самое интересное...
Влад, а какое это имеет отношение к нашим инициативам, которые сформулированы?
К нашим переговорным инициативам. Они сформулированы.
Я говорю о том, я говорю, они сформулированы, но черты, за которые переходить нельзя, как-то наша красная черта, она красная от стыда, так скажем. Мы все время говорим красная черта, красная черта. Но она красная от стыда, потому что она...
Мы, кстати, давно уже не говорим про красную черту, справедливости ради.
Да, потому что, потому что не смешно уже говорить, еще раз говорю, стыд, понимаешь? Ну, потому что все пере... Ну, найдите мне еще одну черту, не перешли. Одна черта осталась, это завести войска на Украину. Уже год об этом говорят, и не сомневаюсь, что к лету, даже если будут переговоры, не будут, войска НАТО на Украине появятся. Сначала в виде там каких-нибудь миротворцев, там каких-нибудь логистики, обучения, но уже не просто там отдельные добровольцы там какие-то или там не пойми кто, а будут подразделения. И что, мы должны на них тоже смотреть, и тоже мы должны думать, ну, знаете, ну, если они, конечно, подойдут к нашей границе, то тогда да.
Влад, ну давай решать по мере поступления. Ты нарисовал всяких ужасов, но, но пока все идет более-менее по нашему сценарию.
Так мы три года решаем по мере поступления, ни одну не решили.
Зачем дергаться?
Я бы не сказал, что идет все по нашему сценарию. Просто мы пока имеем те...
Ну уж явно не по киевскому.
Мы как раз, как раз, к счастью, не по киевскому, потому что у нас пока хватает сил переламывать все то, что мы видим. А извини,
А ты видишь э, угрозу изменения тенденции, что вдруг не будет хватать?
я вижу, я вижу, я понимаю, что через два-три года вэ пэ ка НАТО будет...
Это не будет длиться два-три года, это закончится гораздо раньше.
В общем, точку в этом разговоре мы не ставим, ставим многоточие.
З іншого боку, перебігаючи геть на інший канал, ти чуєш абсолютно протилежні речі, що Європа ось тільки-тільки готується до війни проти Російської Федерації. Зачекайте, так проти всього НАТО чи Європа тільки готується? Принцип російської пропаганди побудований так, щоб не тільки брехати, а щоб змусити зробити так, щоб недорогий російський глядач в усьому сумнівався, щоб не знав, де правда, хто про це говорить, американці, росіяни, українці, байдуже, недовіра має бути до всього. Саме тому дуже часто їхні головні наративи поміж собою сваряться. Але далі вони продовжують, що Трамп, звісно, може помішати Європі напасти на Російську Федерацію. Я вже не знаю, чи ще лишилися росіяни, які вірять у тотальну любов Трампа до Російської Федерації. Ну і, звісно, сама Європа давним-давно злякалась, бо що? Бо у Росії є «Орешник», яким вони стріляли один раз і жодного результату не досягли.
А насколько вообще этот сценарий сейчас реален, что Европа готовится к войне и будет воевать с Россией?
Союзником Соединенных Штатов. Нет. Донором.
И с Россией ли?
Исключать ничего нельзя, причем до этого они реально к этому готовились. Но произошло два события, которые серьезно поменяло вектор. Я напомню, что летом двадцать третьего года в Вильнюсе был заключен саммит НАТО, когда происходил, каждая страна взяла на себя очень серьезные обязательства по реальным инвестициям в переоснащение вооруженных сил, трансформация логистики, там, военный Шенген. Я напомню, что с, силы быстрого реагирования НАТО сейчас увеличится с тридцати тысяч для трёхсот. Это те, которые не имеют национального подтверждения. Такие государства, как Польша, на два поколения вперед закупают танки, боевую технику, создают тяжелые дивизии. Это все не просто так.
И первое событие, которое подорвало вот это стремление вперед со стороны демократов, это, конечно, пере, это переизбрание Трампа, потому что они рассчитывали, что останутся у руля. И второй тезис, они планировали воевать с нами неконвенционным оружием. Что до ядерного не дойдет, у нас силы больше. Это орешник, потому что сейчас это вводит очень серьезные изменения координат. Но что пока с них не снимают задачу, это, пугая русскими, забирать огромные средства из гуманитарных социальных фондов Евросоюза, такой накопленный жир, в американские же вооружения. Поэтому все сейчас говорят об одном: надо больше тратить денег. Речь идет о бюджете. Сегодня мы показывали Урсулу, которая до этого говорила все то же самое, только про вакцины. Я напомню, что <laughs> все расследования сейчас по этому поводу закрыли. Сейчас то же самое. Какая-то угроза, все деньги отправляем туда. Для чего это сделано? Люди в Европе стали очень плохо жить. Они спрашивают, почему так все происходит.
А вот давайте. Та чи стане у Росії в принципі військових для того, аби вести бодай якусь ще іншу війну? З одного боку, так ми знаємо, Росія велика, сто сорок мільйонів населення, яке там проживає. Але ця цифра зовсім не тотожна тому, що можна і хто хоче мобілізуватися. Є нестача і брак живої сили в Російській Федерації надзвичайно потужна. І з кожним днем їхні ресурси сточуються і сточуються. СВОшники самі буквально після кожного штурму звітують про цифри, що було і що стало. Он у штурм пішло п'ятдесятеро СВОшників і путіністів, а повернувся тільки один. І так кожного дня. Тому що завдання, здається, самих російських командирів просто обнулити це військо.
Буквально вчера ушло пятьдесят человек. пятьдесят человек. Сегодня одного раненого в очень сложном состоянии вернули. Трехсотого. Из пятидесяти человек, вот, сорок девять было все двухсотые, один трехсотый с очень сложным ранением. И то, я не знаю, его сейчас в госпиталь увезли, и то про- просто непонятно, выживет он, не выживет сейчас. И, кстати, вот эти три миллиона, пять миллионов, то, что обещают, это не всем скидывают. Народ, тут половина, половина лохотронов. Подъемные вам скинут, и все. Вот я не вижу свои три миллиона еще до сих пор. Как мне изначально пришли какие-то подъемные, там пятьдесят тысяч, все. И то мне ты сам себе бронежилет покупаешь, ты сам себе покупаешь магазины, ты сам себе покупаешь штаны. Так что, народ, просто не ведитесь. Это просто приманка, понимаете. Билет в один конец, запомните. СВО — это билет в один конец. Вчера люди, которые уходили в штурма, все, сегодня их нету. Просто там просто полная мясорубка, понимаете, мясорубка.
А хто не обнулений під час штурму чергової посадки, того обов'язково будуть обнуляти у тилу. Взагалі, я навіть не знаю, треба було б спитати, хоча це є гидко, у самих СВОшників, де страшніше і де гірше.
В окопі, коли ти протистоїш українській армії, чи потім, коли ти в тил потрапляєш, ну хоча б в якусь лікарню, де в тебе перспектив померти більше. Вони, СВОшники, розповідають, як у лікарні вони мерзнуть, тому що всі умови катастрофічні. І це, звісно, на тлі тотальної пропаганди про любов, про повагу до СВОшників, про те, що країна має все віддати найкраще саме цим покидькам, а сам воєнний злочинець Путін говорив, що це нова еліта. Але здається, що ставлення в них до їхніх героїв як до сміття, тому що їх і самі росіяни сприймають винятково і тільки як сміття.
Короче, вот мы находимся так вот.
Я понял.
Вот. Блядь, холодно, пиздец. Тут по, ему, по моему организму просто холодно здесь. Блядь, мерзну уже. Мужика просто, блядь, посмотри, вот мы. Парни раненые, больные все. Вот. Вот, блядь, вот так. Вот, это мы, блядь, в таких условиях, блядь. Вот, здесь холодно. Тут больные люди лежат.
От тільки не думайте, що такі жахи і страхи переживають винятково і тільки СВОшники. Ні, це те, що називається «добро пожаловать в ад». Це і є середньостатистична лікарня по Росії. Все, що вони показують в будь-якому регіоні, он, наприклад, є в нас і екскурсія по лікарні у Рязані. Абсолютно все розбите, все старе, все подряпане, все пошарпане. Якась абсолютно жахлива білизна, на якій і народжували, і помирали просто десятиліттями. Звісно, все це не відповідає сучасним стандартам і медицини, і сучасному двадцять першому сторіччю. Але так воно виглядає Росія. Вони не вкладаються в своє благополуччя, вони не вкладаються в інфраструктуру, в медицину справжнього світу. Єдине, на що їм, ну тобто владі, не шкода грошей, це на озброєння. Хоча, враховуючи результативність Орешника, здається, що в них все не виходить. Ось воно життя в Росії, яка намагається продати себе як імперію і надпотужну державу. А як копнеш глибше, як зайдеш в лікарню, так зрозумієш, що вже є готові місця для того, аби знімати фільми жахів.
Итак, экскурсия, Леночка, тебе <laughs> по, по нашей палате. Так, э, вот такая грязная тут подушка абсолютно. Здесь просто стоят наши все вещи. Вот, вот так тут все это выглядит. Сейчас, внимание, стул. Внимание, стул шикарный.
Так, кровать, ладно, вот такие кровати с ободранными. Сейчас, доченька, такая. Обратите внимание на <laughs> шторы. Мне кажется, у меня в деревне лучше шторы, причем они грязные, Лен. Да. <laughs> Постельное белье. Мы когда его вчера заправляли, мы ржали с Таней. Вообще просто. Просто, Лена, мы живем в двадцать первом веке. И вот это у нас происходит. И вот такая вот тут стена.
Але ці умови, вони для мас, вони для мільйонів, для міньйонів режиму, які живуть, працюють, помирають заради того, щоб режим і система Путіна і довкола нього була, звісно, геть інша. І є окрема така частка людей ВІП, наближені до Путіна. Це чиновники, бізнесмени, артисти, циркачі, трюкачі, які розважають цей режим. Вони живуть, звісно, в геть іншій Росії. І в таких лікарнях, як, власне, і в окопі, вони не перебувають. Он Газманов, один із улюблених співаків путінських часів, розповідає, що його син, який за віком, за всіма показниками, міг би абсолютно легко так само родину от НАТО захищати. Але він обрав собі інший шлях. Він, типу, багато разів бував в Донецьку, підтримує СВО і от це все, але винятково тільки як музикант. Він доросла людина, сам робить свій вибір, і цей вибір чомусь не на користь того, щоб стати добровольцем. Не хоче син Газманова помирати за Велику Росію. Хай хоче краще ось ці малесенькі, ну як вони, людішки відправляться на СВО.
Мой старший сын, ему сорок один год, он не один раз уже выезжал и на, как бы на, туда, там наши ребята бьются, много раз бывал, как и я, кстати, в Донецке, в Луганске, вот, и собирается еще поехать. И в Сирии он тоже был, и я тоже был. И всегда поддерживали и поддерживали.
А в каком качестве он, если не секрет, в каком качестве он там был?
В качестве музыканта.
Это нужнее?
Смотрите, э, он взрослый человек, законопослушный. Вы что хотите, мне намекать, что он добровольцем пошел?
Люди для Путіна – це найдешевший ресурс. В яких би умовах вони не перебували, щоб не переживали, не має жодного значення. Допоки йому особисто нічого не загрожує, проблем, біди і викликів до вирішення проблем не існує. А тому все, що, наприклад, відбувається в Курській області із серпня двадцять четвертого року, його не дуже то турбує. Ну, зокрема, Збройні сили України, вони ж не підійшли до Москви, вони ж не взяли російську столицю в облогу і в оточення. Тож проблем і немає. А коли мешканці Курської області, які лишилися без помешкань через захід Збройних сил України і через бомбардування, які постійно проводяться російською авіацією, коли вони питають: слухайте, а може ми заберемо, там люди лишились, там в Суджі ще вони проживають, там, де знаходяться Збройні сили України, то губернатор просто знизує плечима. Ну, а як, а що, так разве ми можемо? І це при тому, що мешканці Суджі давним-давно писали листи на Путіна. Вони просили зелений коридор, евакуацію і не тільки. Але знову і знову, ну де Суджа, а де Кремль?
Мне очень интересно услышать, а что же Российская Федерация делает для того, чтобы вернуть из оккупации около трех тысяч своих граждан. Мне позвонила Татьяна Николаевна. Мне позвонила Татьяна Николаевна Москалькова, рассыпаясь в заверениях, что она сделала все возможное. Вы в своих постах утверждали, что вы с ней держите постоянную связь. В интернете попал непонятный список людей, хотя мы предоставляли свои, собранные нашими волонтерами, и эту работу мы сами до сих пор ведем. Вы озвучили формирование некого единого и прозрачного реестра. Прошло две недели с ваших слов. Что сделано Российской Федерацией для того, чтобы вернуть своих граждан? Наш президент Владимир Владимирович Путин постоянно подчеркивает, что главное – это люди. Мы хотим видеть подтверждение этих слов от нашего государства. Я жду вашего ответа.
І я взагалі можу собі тільки уявити стан воєнного злочинця Путіна, коли раптом, якщо йому там звітують про якісь скарги і проблеми росіян, як він дратується, що його по таким дрібницям турбують, що він має знати, переживати, якось займатися чимось проблемою, хоча, звісно, він цього не робить. Ось, наприклад, ті самі мешканці Курської області <laughs> розповідають, ні, не так, вони навіть возмущаються, що у них десять дней нет света. Путин, помоги, вкрути лампочку, введи свет, вот это все. То, може, розбиратися треба із першоджерелом? Як так трапилося, що на території Російської Федерації ведуться бойові дії, що регіони Росії обстрілюються, що ви живете без світла? Може, взяти вам всім квиток до Москви і тоді поїхати туди до Путіна, до Кремля, і вже все в нього розпитати?
И дальше я уже не знаю, что такое сидеть без света десять дней. Это врагу не пожелаешь. Очень много деревень, очень много областей остаются без света. А сейчас я снимаю днем. Дальше я вставлю то, что у нас творится ночью. Я только курточку накину. Накидываем куртку. Выходим. Выходим вот в такую темноту. У соседа, кстати говоря, тоже работает генератор. У нас вот такая вот темнотища.
До речі, росіяни в цілому трошки в шокові від того, що відбувається в останні кілька місяців. Допоки центральна пропаганда робить вигляд, що вони не помічають прильотів по ен пе зе, допоки немає термінових нагальних засідань, виступу воєнного злочинця Путіна, а-та-та, ви б'єте по нашим об'єктам, Всі роблять вигляд, хто не живе в тих регіонах, де відбуваються прильоти, що нічого страшного не відбувається. Все добре, все продовжується, Москва кипить, Пітер живе. А мешканці інших регіонів, наприклад, Рязанської області, у дикому шоці. Я, до речі, вам нагадаю, що Рязанське ен пе зе стало одним із перших, яке припинило цього року свою роботу. Тимчасово чи навіки покаже тільки час, але дрони вже не перший день наносять удари по стратегічним об'єктам. Нам треба зробити так, щоб нафтова логістика, яка приносить шалений прибуток Росії і російській армії, припинилась. Ну і, звісно, дрони пролітають і над цивільним населенням. Звісно, їх чутно і видно із різних помешкань. Ну і зараз настає той самий етап, коли росіяни відчувають паніку. А я хочу від себе сказати, не панікуйте, не переживайте. Це всього-навсього спецоперація. Вас звільняють від нафти.
Короче, ребята, щас, э, мне написали местные, что это ракеты или дроны, короче, бомбят Рязань и бомбят нефтебазу. Уже есть видео везде, где горит нефтебаза. Окна дрожат с такой силой, вообще вот прямо очень-очень-очень сильно дрожат окна. И у меня кровать находится напротив, прямо, короче, в спальне. Ну, вот так вот большое окно, балконная дверь и кровать. И я, короче, я сижу в ванной. Ну, это прям реально не смешно. Прям вообще не смешно. Мне сейчас кто-нибудь напишет и по-любому скажет, что, короче, ты очкоболик и все остальное. Да пофиг, пускай я буду очкоболиком. И у нас за окном у меня там вот все зарево, там все горит. Вообще финиш, ребята, это финиш. Но уже, наверное, как примерно минут, наверное, тридцать тишина, взрывов нет. А последние взрывы были такие, я думал реально, что окна вылетят. Прям я реально думал, что окна вылетят. Вообще страшно. Ну, короче, ничего хорошего. Это прям реально страшно. Вообще жутко. Прям просто жутко. Это прям, это я не знаю, это не описать словами никакими. Сейчас все скажут, что я очкушник и все остальное. Да, я очкушник, и мне не стыдно в этом признаться. Мой инстинкт самосохранения работает вообще замечательно. Я прям сижу, прислушиваюсь, потому что вот последние два взрыва были очень-очень громкие. И такое ощущение, что это прям вот было, вот, ну, я, конечно, не скажу, что это было за окном, но очень громкие взрывы и прямо стекла, и не только стекла, и прям рамы задребезжали вот так вот, вот так прям. Я не знаю, что мне делать. Пофиг, я буду сидеть в ванной. Мирного неба вам.
Зробимо Росію екологічною знову, бо що? Бо нафта і газ, звісно, забруднюють екологію Великої імперії. Тож, може, коли-небудь це знову стане маленька країна із чистою енергетикою. Якщо ви згодні, друзі, то не забувайте коментувати наш випуск. Обов'язково лишайте свій лайк і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!